Які ж є лайфхаки по догляду за собою корисні? Всім привіт! Мене звати Яна. На цьому каналі я розповідаю про брекети, але сьогодні мені хочеться розповісти про такі корисні лайфхаки для краси, для здоров'я і особисто чим користуюся я. Отже, перше, я відмовилася від фарбування волосся. У мене доволі рано почало сивіти волосся, років 25, і так прийнято, що якщо у жінки сіде волосся, то все, вона стара. Але в 25 років, ну в 30 ми не можемо бути старі, тому багато знаю дівчат, у яких дійсно рано було сиве волосся, і я їх не можу назвати старими. Я фарбувала волосся доволі довго, але потім побачила в інстаграмі жінку, їй років 40, може 45, і вона відмовилася від фарби, відростила своє волосся, а в неї багато сивини. І мені це здалося дуже гарним. Така сама історія із нігтями. Коли почалася війна, ну не знаю в кого, в мене такі цінності одразу змінилися. У мене такі були думки: ой, це ж хлопці там, ми тут. Краще задонатю, нащо мені той манікюр, педикюр. Це якби ми зараз розуміємо, що треба баланс, що треба за себе не забувати, але тоді було так категорично. Я пішла до своєї майстрині, зняла покриття, і мені так сподобались мої нігті, моя форма, натуральність ця. І я от досі, вже третій рік, я не покриваю нігті, я ходжу на гігієнічний манікюр, у мене гарна форма, у мене свій ніготь, мені подобається. Я себе взагалі відчуваю вільною людиною, коли там не фарбую волосся, не фарбую нігті, мені це подобається. Ще за волосся хочу сказати, це дуже важливо, в моєму розумінні, свіженький зріз. От якщо там десь щось у вас сухеньке, щось там вже не живе, краще зрізати. Не треба ці сухі пасмочка берегти, тому що вони псують просто образ. Любий образ, він зіпсується. Далі, тут вже і краса, і здоров'я – це вживання чистої води, це овочі і фрукти. Чиста вода, зелень свіжа, свіжі овочі, свіжі ягоди – це все покращує роботу нашого кишківника. А наш кишківник відображає на нашому обличчі всі проблеми. Повірте, якщо ви почнете вживати на регулярній основі зелень і овочі, то якісь там висипання, тьмяність шкіри, це все пройде. Тепер хочу ще сказати за ступні ніг. Ступні ніг – це наші трудяшки, їх треба доглядати, і в домашніх умовах це не так важко зробити. Регулярний догляд за ступнями ніг вам допоможе уникнути тріщин, мозолів, натоптишів. От я ходжу до своєї подолога десь раз на місяць. В неї такі поради. Змащувати добре після душу ноги гарним кремом якісним. І не треба дуже часто робити ось ці пилочками абразивними чистки собі. Якщо ви часто це робите, шкіра потім теж грубіє. Зручне взуття і крема. І, звичайно, треба ходити до спеціаліста, щоб профілактика була. Буває таке, що все добре, жінка доглядає за ногами, а там чи грибок, чи якісь там натоптиші. І краще це зробити як раніше, виявити проблему, і лікар вам допоможе завжди. Треба цього не соромитись. Ще що для нашого волосся важливо, це чисті гребінці. Так, банально, але так, це так є. Один раз на тиждень ми миємо гребінець з шампуню або з милом. Ще можемо сполоснути оцтовою водою або якимись там антисептиками, це теж дуже важливо. Наприклад, у мене два гребінця, одна така масажна щіточка, другий браш. На наших щітках скопичуються не тільки мікроби, але й різні засоби по догляду за волоссям. Це теж і жири, і масла різні, тож треба теж їх чистити регулярно. І, як це не банально, чистий, свіжий, попрасований одяг і чисте взуття. Якщо ви будете там з зачіскою, з макіяжем, приємно пахнути, у вас все добре з волоссям, але у вас брудне взуття або десь там пом'ятий одяг, це, звичайно, теж підпортить вам репутацію. Охайність та гігієна – це не тільки про красу, це про здоров'я наше. Звичайно, треба це, я думаю, якось комбінувати здоров'я і краса. Це все для нас дуже важливо. Тож дякую вам за перегляд. Якщо у вас є що доповнити, можна написати в коментарях, я дуже буду рада почитати.